Це Toyota Land Cruiser, автомобільна ремонтна майстерня на колесах. Це ще один проект нашого благодійного фонду. Але про цей проект чули зовсім небагато, тому що сьогодні цей автомобіль відправляється на фронт під грифом «Секретно». Ви бачили дуже багато наших мобільних майстерень, е, але це, ця майстерня особлива, тому що ми е, використали особистий простір даного автомобіля для того, щоб укомплектувати його всім необхідним обладнанням та інструментом. Що ми можемо тут побачити? Це потужний дизельний генератор, італійський компресор на сто літрів, шухляди для інструменту з інструментом. Також тут є е, наш щитова власного виробництва, який під'єднуємо весь цей інструмент. Також ми можемо тут побачити повний комплект ручного інструменту, метричного та дюймового, домкрат пневматичний на чотири цілих дві десятих тонни, подовжувач пневматичний та електричний, слюсарний інструмент, також спеціальна розробка нашого бюро, е, лещата, які встановлюються на бампер. А, а також на цей час ми отримали спеціальне замовлення, ось таку підставку під автомобіль без колеса, щоб можливо було його транспортувати. До речі, таких в цьому наборі дві штуки. Ми небагато розповідали про будівництво даної майстерні та навіть не оголошували ніяких зборів, тому що саме сьогодні дана автівка поїде виконувати бойові задачі з таким спецпідрозділом, ім'я якого ми не можемо розголошувати. Вся ця розробка, все це будівництво та закупівля інструменту були здійснені за кошти благодійного фонду «Твій крок», а саме за ті донати, які ви зробили на нашому сайті під пунктом «Допомога фонду». Дуже дякую нашим глядачам, нашим донаторам за вашу допомогу та довіру. Завдяки вашій допомозі можливі такі проекти. Разом до перемоги! Слава Україні!